В цьому випуску. Чи дійсно ФФУ та Шевченко підставили Мудрика з провальним допінг-тестом? Мирон Маркевич висловився з приводу об'єднання Карпат та Руха. Реал знайшов заміну для Куртуа, Луніну буде неприємно. Гравець збірної України потрапив у сферу інтересів Галатасарая. Та перед початком зарядіть відео вподобайкою для просування україномовного контенту на Ютубі. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков, схоже, може покинути гірників вже цієї зими. Італійський Наполі повернувся до кандидатури атакувального півзахисника Шахтаря. 22-річний українець очолює список гравців, який італійський клуб хотів би підписати. Наполі сподівається укласти угоду з Георгієм на вигідних умовах та вже цього місяця. Нагадаємо, контракт Судакова Шахтарем чинний до 31 грудня 2028 року. У поточному сезоні він забив 9 голів та віддав 3 асисти у 23 матчах. Львівські клуби «Рух» та «Карпати» оголосили про об'єднання після завершення цього сезону. На офіційних сайтах обох команд з'явилося повідомлення, що залишиться лише одна команда, яка виступатиме під назвою «Карпати». Згідно з оприлюдненою інформацією, основна команда буде сформована на базі Карпат, а «Рух» з літа 25-го повністю зосередиться на розвитку молодих талантів у рамках клубної академії. Поточний чемпіонат обидва клуби дограють окремо. У заяві наголошується, що цей крок спрямований на посилення львівського футболу та створення єдиного сильного клубу, здатного конкурувати на високому рівні. Однак українська прем'єр-ліга поки не отримувала жодних офіційних звернень від обох клубів з цього приводу, і це викликає ще більше запитань. Одні вважають це правильним кроком для розвитку регіонального футболу, а інші висловлюють жаль, адже «Рух» останніми роками демонстрував прогрес, а його академія виховала чимало молодих талантів. Головний тренер «Руха» Віталій Пономарьов висловився щодо сенсаційного об'єднання львівських команд. Важко сказати про майбутнє. Тут не знаєш, як розгортатимуться події після старту другої частини чемпіонату, тому не знаю, що буде далі через півроку. Знаю точно, що «Рух» дограє до кінця сезону, що треба вже в січні подбати про заміну тим моїм підопічним, які продовжать кар'єру в інших командах, зокрема в Карпатах. Тут я розраховую на декількох лідерів друголігового «Руха 2» та молодіжного складу Ю-19. Колишній головний тренер Карпат Мирон Маркевич також прокоментував новину про об'єднання команди з «Рухом». Якщо відверто, то не знаю, хто був ініціатором цього об'єднання, адже в кожного з клубів були амбітні задуми, зокрема й Карпати збиралися створювати клубну академію, і раптом сенсаційна новина про об'єднання – такий собі новорічний подарунок місцевим шанувальникам футболу, що невдовзі Львів втратить одну елітну команду зі своїм стилем.
З іншого боку, з'явився унікальний шанс створити в цей непростий час у Львові боєздатну команду зі своїх вихованців, з якою б рахувалися не тільки в Україні. Передусім не знаю, що спонукало власника Руха Григорія Козловського піти на об'єднання з Карпатами. Не виключено, що були на те вагомі причини. З іншого боку, важливо, що Рух не зникне з української футбольної мапи. Продовжує функціонувати Академія Руха, Козловський надалі дбає про розвиток інфраструктури, тож це дає підстави сподіватися, що Рух буде залишатися кузнею футбольних талантів. Тепер переходимо до найцікавіших футбольних трансферних новин. Галатасарай активно шукає нового воротаря, адже незабаром клуб залишить багаторічний лідер та легенда Фернандо Муслера. Одним із кандидатів на заміну Муслері став воротар донецького «Шахтаря» Дмитро Різник. У поточному сезоні він зіграв за гірників 23 матчі в усіх турнірах, пропустивши 28 голів та зберігши ворота сухими у семи зустрічах. Головний момент сезону для Різника трапився 27 листопада у матчі Ліги чемпіонів проти ПСВ. Він зробив 15 сейвів, встановивши новий рекорд турніру. Англійський Борнмут ухвалив остаточне рішення щодо свого ключового захисника Іллі Забарного. За повідомленням англійського видання Give Me Sport, клуб не планує продавати українця цієї зими, незважаючи на активний інтерес з боку Челсі, Тоттенхема та ПСЖ. Керівництво вишень налаштоване зберегти Забарного у своєму складі, вбачаючи у ньому важливу частину команди. У цьому сезоні Ілля вже провів за Борнмут 19 матчів, та його стабільна гра в обороні є ключовим фактором для клубу. Грузинський легіонер київського «Динамо» Георгій Цітаішвілі може продовжити кар'єру в чемпіонаті Болгарії. За інформацією Телеграф, софійський ЦСКА зробив пропозицію щодо трансферу 24-річного вінгера. Кияни можуть отримати за футболіста 1,5 мільйона євро, а самому гравцеві запропонували контракт з річною зарплатою 600 тисяч євро плюс бонуси. Зірковий воротар Реала Тібо Куртуа може залишити мадридський клуб. У бельгійського воротаря закінчується контракт влітку 26-го року, Тібо поки що його не продовжив. Тож якщо мадридцям не вийде домовитися з Куртуа, то Реал підсилиться новим голкіпером. Наймовірніший варіант – це зірковий італійський воротар ПСЖ Джанлуїджі Доннарумма. Італієць може дістатись Реалу безкоштовно влітку 26-го року. Журналіст Ігор Бурбас поділився шокуючою інформацією, яка може пролити світло на ситуацію з допінг-пробою вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика. За словами Бурбаса, у таборі національної команди Михайлу в коліно була зроблена ін'єкція стовбурових клітин для регенерації організму. Однак ці клітини були взяті з корови, яка, ймовірно, могла мати в організмі мельдоній заборонену речовину. Ін'єкцію проводив фізіотерапевт збірної України Іван Поробія. Ця процедура стала єдиним винятковим випадком, який вирізняється з усіх інших, що відбувалися з Мудриком за останні півтора року. Сам футболіст категорично заперечує свідоме вживання заборонених речовин, а клуб Челсі вже виступив із заявою на його підтримку. Бурбас також описав реакцію двох ключових осіб у цій ситуації.
Розгублений Мудрик, коли проба дає червоне світло, починає дзвонити Шевченку та всім, кого може набрати. Мене здивувала реакція, яка була кардинально різна в Реброва та Шевченка. Шевченко після цього дзвінка самоуникнувся і зник, не передзвонив, зворотнього зв'язку не було, хоча Мудрик просив про допомогу, хоча б якось ситуацію вирішити. Ребров, наскільки я розумію, спробував через високі поверхи щось вирішити, але влазити в такі слизькі справи там не захотіли. Тож після заяви Бурбаса вболівальники почали висловлювати думку, що саме Андрій Шевченко та УАФ могли підставити Мудрика з допінгом. Однак такий сценарій здається малоймовірним. Шевченко, як президент УАФ і людина з великим авторитетом у футболі, навряд чи пішов би на такий крок, який би підставив лідера збірної України. Швидше за все, справа криється в необережності чи помилці в процесі медичного обслуговування. А як ви, друзі, вважаєте, хто винен у цій скандальній ситуації? Напишіть свою думку в коментарях. Київське «Динамо» активно шукає підсилення на позицію центрального захисника. Окрім Богдана Слюбика, «Динамо» планує взяти на перегляд на збори до Туреччини африканського центрбека. Цей захисник 20-річний Іме Окон з Південно-Африканської Республіки. Він є гравцем Суперспорт Юнайтед, має доволі високий зріст 187 см, а Трансфермаркт оцінює його в 650 тисяч євро. Та не все так добре з іншими трансферами у киян. Український захисник львівського Руха Олексій Сич відмовився проходити перегляд у столичному клубі. 23-річний оборонець вважає, що його рівень гри достатньо високий, щоб одразу підписати контракт без додаткових перевірок. Однак керівництво «Динамо» дотримується іншої позиції та наполягає на перегляді, а також на обов'язковому проходженні медогляду перед потенційним трансфером. Така ситуація стала каменем спотикання між футболістом та киянами. «Динамо» не готове брати гравця без впевненості у його відповідності вимогам клубу, а сам Сич вважає, що не повинен щось доводити на перегляді. А чия позиція вам здається більш логічнішою – столичної команди чи Сича? Напишіть свою думку в коментарях.